Всім привітики, рада вас вітати у новому влозі. Я тут на кухні готую собі вареники. Зараз закину. Так, вареники вже варяться. У мене тут ребра. Я розморожувала і за них згадала. Ребра я піджарила, бо хочу плов зробити. Тільки смачно виглядають. А тут я вже навіть все замісила. Небагато роблю, бо я, як правило, завжди плову прям нароблю дуже багато і не встигаємо його з'їдати. Морква. Мене мама привчила, що плов – це майже 50% моркви. <laughs> Морква, цибуля і приправи. Зараз сюди ще це все перемішуємо. Зараз сюди кидаю ребра, даю водички. І навіть сьогодні я собі приготую якусь людську їжу. Представляєте? Захар гарно спить сьогодні. Все вложила, з ним полежала, дивлюсь, він спить, я ще полежала, потім знов покормила, потім думаю, треба, мабуть, встати вже собі поїсти, щось приготувати. Згадала за ці ребра, хоч мені було дуже ліньки їх готувати, але їх вже треба було приготувати, вони вже сутки в холодильнику стоять. І думаю, я хотіла ж плов. Думаю, ну, спробуємо. В принципі, все, вже закинула, що там цибулю, моркву. Дуже швидко, дуже швидко. А поки варенички з'їм, бо плов ще не дуже скоро буде. Я його зараз на маленький вогонь поставлю і хай собі там готується помалесеньку. А я тим часом пообідаю. Він, до речі, мені сьогодні і вранці дав поїсти. Прям взагалі. Сьогодні дощ іде. Сьогодні ну, зараз немає дощу, але цілу ніч і цілий ранок прям така гроза була. Можливо, через це його так на сон клоне. Я навіть його тепліше трошки вділа в чоловічок. А це, мабуть, треба буде роздівати, бо я щось думаю, що воно зараз почне підпарювати. Ладно, мої варенички вже доготовлюються, тому смачного, хто там снідає, обідає, вечеряє. Ще дивіться, що до мене прийшло. Альбомчик. Ну, в принципі, можна побачити емблему, це інстаграм їхній. Замовляла я його ще коли була в пологовому. Нам, ну, подарували були кошти, тому я вирішила їх, щоб вони не спустились на підгузки. Це підгузки теж добре, звичайно, але на щось хороше. А тут якраз в подарунок йшло ось такі відбитки. Колись я з Аліка замовляла, воно там в мене прийшло з дефектом, мені кошти за нього були повернули, але тут ось є. До речі, напишіть мені, бо там писали, що залишаються відбитки на сторінках альбому від цього чорнила. Напишіть мені, хто таким користувався, чи залишається, чи ні. Бо, ну, одна дівчина писала, мені цікаво, чи когось ще залишалось, щоб я була в курсі, <laughs> чи варто його, ну, чи варто робити відбитки.
І в подарунок ще ось такі картки йшли. Ні разу не користувалася картками, насправді. Не знаю, не дуже бачила в них сенс, тому що і так на кожній сторінці пишеться, який вік дитини, ну скільки місяців. Але, ну, будемо дивитись, вони в подарунок ішли. Можливо, буду використовувати. Привіт, світ. Дім, милий дім. Є ось місяць. А тут навіть спогади, типу, можна залишати. Але ж є альбом. Ну, загалом, не знаю, чи я буду їх використовувати, бо насправді не дуже бачу в тому сенс. Будемо дивитися. Так. Далі. Скотч. Це дуже добре. Двохсторонній. І ось сам альбомчик. Дуже гарний. Здається, найгарніший з усіх трьох. У нас перший альбом іде такий маленький з нуля до року. І в Насті, і в Жені. А вже з року до 7 я замовляю великий альбом. Так, якось задалося воно. Дивіться, яка краса. Він весь такий гладенький, прикольненький, замшевий. Можна, до речі, ще куточки якісь там робити, але, ну, він зараз по акції йшов. 1100, по-моєму, коштував щось. Ні, 1200 цей альбомчик коштував. І дуже гарний. Я взагалі думала, що був, ну, схожий до тих, що є вже в дітей, але акційний варіант був тільки з замшу, бо в дітей просто такий, ну, без замші, звичайно, як картон. Але цей дуже гарний. Захар. Так, і відкриваємо. Аква-ведмедики називається він, якщо я не помиляюсь, від цієї компанії, від цієї фірми Інстаграм. Є в Настін альбом так само. Мені здається, ми так само брали по хорошій ціні його тоді. Так, і ось привіт, світ. Дуже, дуже важливо брати саме на пружинки, тому що фотографії, коли клеїте, вони, ну, мають якийсь об'єм. І якщо кожну сторінку з двох сторін клеїти, то воно збільшується в розмірі. І саме пружинка дає можливість, щоб він, ну, якось гарно виглядав, а не відтопирювався отак ось. Це з досвіду так само знаю, тому що Настя я альбом замінювала. Так, як усе починалось, мама і тато, в очікуванні дива, УЗД тут є, перші хвилини життя, виписка. У нас, до речі, є гарна фотографія з виписки. Солодкі сни, перше купання. Я вже продумана, то я вже перше купання фотографію спеціально зробила. <laughs> Перші досягнення є ось. Така от гарна просто.
Так, похрестили. Ми, до речі, зараз, ми вже знаємо місяць, коли ми будемо хрестити малюка. Але ще мали сьогодні їхати в церкву, але щось нам стало ліньки туди їхати. Так, улюблені, їжа, книжки. І ось ще один критерій, по якому я вибираю ось такі альбоми. Він для мене особисто важливий, щоб коли був розділ, що тобі місяць, два, три, щоб було місце, де клеїти фотографію. Для мене супер важливо, щоб було саме повний розворот, і я можу тут багато фотографій клеїти, тому що в більшості випадків там, де мені подобалось, там тільки ось тобі місяць, тобі тут два, і пішло-поїхало, чисто по одній, по дві фотографії. Мені це не підходить, хочу, щоб було нормально, <laughs> щоб в мене був один альбом, а не їх 10. І, як правило, наприклад, в Насті і в Жені ми придумували тематичне фотографування кожен місяць, тому ось там, де тобі місяць, як правило, фотографія саме тематична, вона в однаковій плюс-мінус позі, яка повторюється кожен місяць, щоб було прикольно дивитись, як дитина зростає. А ось, наприклад, на цій сторінці можна вже просто за цей місяць різні фотографії вклеїти. Ну, це особисто мій бзик, <laughs> бо це досить складно насправді знайти виробників альбомів, щоб було достатньо місця для фотографій, і при цьому були надписи, підписи, а не просто пусті сторінки. І тут ще, в принципі, все, що треба, і зріст, і вага, і якісь важливі досягнення, і місця достатньо, там немає півсторінки, щоб розписувати. Тому мені це дуже сподобалось. Загалом тут вони всі однакові. Я ще коли в них замовляла Насті альбом, я дивилась на цей, але він такий, він нібито як унісекс, але тут ведмедик намальований, все одно більше ніби як до хлопчика. Але, мабуть, дівчинці нормально буде. Так. І твій перший день народження ось тут є. Тобі один рік. Тут ще й 12 місяців є. Тобі один рік. Так. І перша стрижка. А, тут словничок даже є, нічого собі. Прикольні зубки. Як же ж без них? Ось відбиточки є. Дуже-дуже прикольно. І що це тут? Перша осінь, весна, зима, літо. Перший новий рік, улюблені свята. Перша подорож, сім'я і нотатки. А, тут ще даже є якісь сторінки. Вау, тут ще даже пусті є. Є даже пусті сторінки. Так, тут щось перекрутилося пружинка. Треба зараз її поправити. Даже пусті сторіночки є, прикольно. Конверт. Вам можна було за додаткову плату ще конверт, але я не замовляла, бо не бачу. А, тут, до речі, немає бірочки, мені здається. Я не бачила щось тут бірочку, де вліпити.
Єдине, що може конверт візьму. Жені в великому альбомі були конверти невеличкі, от їх можу сюди взяти, бірочки скласти. От такі от, така краса. Тому дуже гарненько. Кому треба, майте на увазі. Дуже тут багато альбомів, покажу вам ще ці бігоменько. І ось, до речі, я їх ось Настінце, трошки в них ребрендінг стався. Альбоми зберігаю в цих самих коробках, хоч у них, до речі, є мішочки дуже класні. Під колір альбому і просто нейтральні. І я хочу якось замовити, ну, бо в мішочках, звичайно, зручніше буде зберігати їх, я так думаю. То я б хотіла б якось замовити на всі три альбоми. Тому це Женін, який я вам показувала. Ось такий в Насті. Бачите, ось в Насті вже повний альбом. І бачите, він ось, навіть враховуючи наявність пружинки, все одно трішки ось тут випирає. Тому уявіть, якщо тут не буде пружинки, воно просто буде ось таке, взагалі отак ось буде виглядати. Тому на це треба звертати увагу. Бігом покажу, можливо, комусь буде цікаво, бо дизайн у них ще цей актуальний. Я його для Насті вибирала, але я тут просила, щоб додаткові сторінки вставляли. Не знаю, як зараз, можливо, вони додали, але раніше не було, було тільки просто тобі 4, тобі 5. А я просила, щоб ось додаткову сторіночку ставили. Тому у нас ось такий розворот виходить. Ось тут такий розворот, тобто ну, повністю тобі 2 місяці, це тут і також 2 місяці. Можна так, трішки <laughs> по-китайськи, але що зробиш? Тому це дуже зручно, бачите, фотографії одного типу, а тут трішки інші. Тут більше для записів всього є. Ну, насправді, ну, мені особисто не треба так багато місця для записів. І, так, тому, і тут різноманітні малюночки, тому також досить цікаво. Це щодо Насті. Тут також були пусті сторінки. Перше Різдво, перший Новий рік, перші слова. Да, і ось, бачите, товстенький такий. А це Женін. І, да, він такий получився пудровий. <laughs> Тому чому мені здавалося, що він більш такий бежевий, але вийшов пудровий. Я зараз подумала, що може сюди просто якісь наклейки більш хлопчачі повісити. Він взагалі на фото взагалі прям рожевий. Ну, насправді він трішки більш пастельний. Хоча це більш, ну, загалом, вже такий є. Ну, це я замовляла в іншого виробника, ось Rainbow, але вже вони не роблять, мені здається, їх. Але можете пошукати. Тут так само. Цікавий дизайн, тут дуже такі прикольні малюночки. І тут є перше ліжко даже є.
Я вмію, а ось я відбитки, до речі, тут робила фарбою для пальчиків. Тому класно було, вийшло, і воно не відбивається. І ось тут так само, бачите, мені один місяць, фотографія тематична і просто місце для фотографій. І так ось до кінця. 4, 5, 8, 11 і день народження. І тут конвертики є. Тут бірочки лежать. Тому, і бачите, так само він такий товстенький. А сюди дійсно треба якісь наклейки придумати, щоб він більш якось по-хлопчачому виглядав, чи що? <laughs> Краще видно кольори. Я, до речі, вже посиділа на Аліку і подивилась, що сюди можна приклеїти. <laughs> Динозавриків таких під беж можна взяти. І буде дуже класно. Бо він, ну ось я колір вирівняла, то видно, що він такий, але він все одно як темно-пудровий. Але мені здавалося, що він такий щось типу як беж. Але в реальності він не беж. <laughs> Трошки як на дівчачий смахує. Але це, знаєте, в кого яка позиція, нічого страшного. Зато буде що посміятися, коли повиростають. Да, а в Захара от відрізняється. Не люблю, коли, звісно, воно щось відрізняється. Мені максимально треба, щоб все було однаково. Але з першими альбомами так не вийшло. Буде вже так. Якщо мені щось захотілося, то мені вже треба робити це вже і зараз. Не захотіла я чекати, поки ви мені напишете «не роби такого в альбомі». <laughs> Бо вже з власного досвіду, забігаючи трошки наперед, скажу вам, не робіть такого в альбомі, як я зараз роблю. <laughs> Але на випадок, якщо ви все-таки вже зробили і хочете якось то виправити, я буду мати для вас <laughs> варіанти вирішення цієї проблеми, так як, заробила собі її. Хоча, дійсно, воно дуже прикольно робить, ніжку взагалі класно зробило, але, на жаль, даний вид відбитків краще зберігати під склом, аніж в такому бумажному альбомі. Так що далі будете бачити. Ось що в мене вийшло, з ручкою якась лажа. <laughs> Як завжди, да, мабуть, в усіх. Я ось вирішила спробувати стирачку тут підтерти і дивіться, получається. Так що, в кого щось схоже... А, блін. В кого щось схоже, то можете так само. Так, ладно, буду витирати. Так, дивіться, це повне розчарування, тому що воно все перебивається. Мало того, що перебивається, так якщо ось взяти пальці, то воно перебивається. Тобто потрогати його буде не можна. Тому будемо діяти по старій схемі, яку, в принципі, вам рекомендую, якщо ви в альбом хочете відбитки залишити. Так, це зараз стерти треба обережно.
І буду фарбами це все робити. В принципі, як робила в Жені. Ну, зато тепер точно знаю, <laughs> що краще ось такими перебивачками в альбом не робити. Класно робити, якщо ви берете в рамочку якусь, да, а в альбом там, де постійно руки є, краще не робити. Так, да, зробимо. Зараз подивимося, постараюсь вам показати, як я це буду робити. Це навіть буде зручніше, ніж коли я робила Жені, бо Жені я робила прям в самий альбом, і треба було сам альбом підносити до ніжки, до ручки. А тут достатньо ось бумажку цю прикласти, і все. Ці картонки йшли в наборі до цього. Тому, в принципі, якщо у вас таке є, то у вас будуть такі картонки. Якщо немає, то можна просто самому вирізати. Це взагалі не проблема. Всім добрий ранок. О, коте, привіт, коте. Ти що ти такий? Ласкунчик. Ти ласкунчик. Ласкунчик, мазунчик. Мазунчик. Да. Нас гримить, погодка така. Спати і спати. В принципі, дитина і робить, але дитина сьогодні проснулась в 5 годин ранку. В 5 ранку. І да, я теж проснулась в 5 ранку. Знаєте, найбільша помилка мам новонароджених – це коли вони ввечері, особливо ввечері. Бо вдень не завжди треба сон для мами. Ввечері не лягають спати тоді, коли лягає дитина. От я вчора перший раз від народження малюка лягла спати тоді, коли він вирубився на повний сон. Це в 10 годин. Він ліг і мене вирубив. І так встать в 5 ранку не так важко. <laughs> Раніше я могла сидіти в телефоні або дивитися ще телевізор до години, так 12 до часу, і потім важко вставати. А якщо зразу з ним лягати, то нормально. Якраз чоловік прийшов додому, дивіться, завжди б так приходив. З самої Рошенки. Вообще, тут щось поважче. Люблю такі сюрпризи. О, лимонні тарти, я обожнюю їх. Пахне так. Вообще. Ну, і брауні люблю. Це я люблю брауні і лимонні тарти з Рошенки найбільше. І еклери ще в них смачні. Да. Так, треба робити чай. Чай, чай, чай. У нас сьогодні дуже багато справ. Ми приїхали в Екодім. Треба вибрати ламінат, фугу для плитки вибрати. Вирішили всі шви епоксидною смолою затирати. Я тут думала, що тільки ванну, але Сергій каже, давай все. То треба, в общем, вибрати фугу і завести плиточникам. Але це вже і ламінат вибрати. Ламінат вже вам познімаю на будівельне відео. В принципі, я думаю, що я сьогодні будівельний влог дознімаю. Це я так думаю, але буде видно. Можливо, якесь воно невеличке вийде, але щось знімемо.
Заїжджала в Люкси на роботу, привітали, до речі, малюка. Дуже прикольно привітали. Таку черепашку класно подарили. Ось. Ось таку класну черепашку. У нас багато іграшок м'яких, але черепашки нема. І вона така прикольна. На Захара схожа. <laughs> Вона ще й грає. Тут батарейки треба купити. Вона ж якісь ще й звуки видає. Прям цікаво. І подарункові сертифікати ще подарили. То дуже приємно і дуже класно. Так що, да. І домовилась уже з колегами щодо виходу на роботу <laughs> з вересня місяця. Якщо все буде добре, то будемо виходити. У мене лікарняний до середини вересня. А потім треба або оформляти по догляду до 3 років, або виходити на роботу. Тому будемо діяти так. Захарко спав, поки я була там, але я там швиденько була, забігла. І да, то Сергій даже такий каже, ти так швидко, я думав, ти будеш довше. Кажу, ти ж сказав швидко. То ми швидко. Чи подивимось, може в метро заїдемо. Сергій каже, подивимось, скільки ми оставимо зараз тут в магазині грошей. <laughs> Якщо щось залишиться, то заїдемо в метро. Ой, жах який. Ну, таке будівництво воно. Взагалі немає сенсу їхати щось купляти, якщо в тебе хоча б 500 баксів нема в кармані скрізь. Туди двадцятка, туди двадцятка, туди двадцятка. І це ще, я думаю, дуже так лайтово, тому що ми так, знаєте, і шукаємо, де бюджетніше. Не то, що ми не купляємо щось, ну, дешеве, ми просто шукаємо знайомих, так як Сергій у мене електрик по професії, офіційно, ну, якби по його професії, то він у будівництві пересікається то з одними, то з іншими, то має багато зв'язків, то ми, в принципі, можемо щось по хорошій ціні брати. І хорошої якості, і по кращій ціні, ніж воно продається. Тому якось так. Але навіть з урахуванням цього гроші просто льються. Кожен день думаєш, де їх брати. <laughs> Ой, нічого. То нічого. Головне, щоб всі були здорові, правда, Захарко? Здоров'я то головне. Так, ми тут були в метро, і в нас був бюджет в 1000 гривень. Показую вам, що можна купити за 1000 гривень. <laughs> І це ще по хорошим цінам, бо це, ну, якщо ми йдемо в метро, ми беремо все акційне, крім печива. Печиво не було по акції. Все інше було по хорошій ціні. Сирочок, фета. Ой, Сережа його вже відкривав, а він потік. Ладно. Камбучу взяли, сардельки ранчо, потім маздам сирочок і гауду сирочок.
Так. Тому оце ось, ну і ящик печива мені до чаю. Тому ось це все на сьогоднішній день коштує 1000 гривень. І це, я ж кажу, все дуже ще по хорошим цінам. Ми сьогодні ще були у сімейного лікаря. Захару сьогодні 17 днів. Ми так трішки запізнилися з оглядом, але так вийшло. То я думала дуже рано не йти, то захворіла наша сімейна, то ми не ходили. Я, по-моєму, говорила про це. Сьогодні ми туди дійшли. Так, загалом все з ним добре. Трошки в нього є жовтушка, але нібито як вона вже спадає. Але якщо що, то ми потім, коли вже буде йому місяць, менше ніж 2 тижні залишилось, підемо на плановий огляд, і там якраз можуть подивитися рівень білірубіну. Зараз є методи, якими міряють цей рівень через шкіру. Не треба кров брати, мучити дитину. Тому будемо дивитися загалом. Якщо треба буде, то будемо міряти. <laughs> Ну, в пологовому сказали, що все добре. Ну, він хоч уже 17 днів, але все одно у нього ще склери трошечки жовті. Але сказала, ніби як там не має він бути високий, тому має бути все добре. І важили його. Він за 17 днів, цей карапуз, набрав 800 з копійками грам. Собі уявляєте? Виписували у нас 3400, і зараз його 4200, що то там? 4200, 4300. Зараз він такий, як народився Євген. Ну, майже. Євген 4300 з копійками <laughs> народився. Але Євген народився, він такий, знаєте, був щокатий, такий гарнющий. От Захара зовсім немає таких щочок, як були в Євгена. <laughs> Тому навіть не знаю. І він по зросту такий самий, як Євген. Зараз на пів сантиметра виріс. Тому от був Євген, народився 4300, і зараз Захар. Плюс-мінус з однаковим ростом вони, але по візуалу зовсім по-різному виглядають. Мабуть, кістки в нього важкі, бо я не знаю, де тих 4 з чимось кілограми в ньому взялися. Тому, але сьогодні я така прям встала вранці, така подивилася на нього, він такий як виріс, начебто. <laughs> Такий вже, знаєте, не так страшно його вже брати на руки. Ну, у мене, в принципі, і цього разу і загалом не було такої, знаєте, тривожності надмірної, бо у мене з Настею була просто капець яка тривожність. Я буквально, коли на руках її несла, я боялася, ну, по сходах спускатись, я боялася, що я впаду. Я прям уявляла собі картину, як я падаю, що з тією дитиною стається. І це стосувалось усього. Знаєте, ти пішла на кухню, всі нещасні випадки, які тут можуть статися, у мене в голові були. І в якийсь момент я зрозуміла, що типу, це вже неадекватно. Ну, бо типу, йти по сходах і уявляти, як ти падаєш, і що трапиться, це неадекватна <laughs> ситуація.
І, типу, ти не можеш постійно боятися за те, що з дитиною може щось статись, тому що ти з дитиною на все життя. Зараз вона в тебе на руках, це одне діло, коли вона бігає, це вже зовсім інше діло. Тому я, по-моєму, тоді заспокійливі пила. Щось типу такого несерйозного, магній, щось таке. Але, да, було таке, і пам'ятаю, що я якось це пережила, ну, бо я зрозуміла, що це ненормально, і, типу, старалася себе заспокоїти і переключатись, і пила б магній. <laughs> То цього разу в мене такого нема загалом, навіть з самого народження Захара, в мене нема такого, що я там дуже боюсь його на руки брати, або ж ні, взагалі. Все ок в цьому плані. Але от прям все одно зараз уже такий, він трошки вже й голівку тримає. Так, все. Пішла я. Малюк плаче. Малюк плаче, зве. Чайок собі поставлю. Так, і Сергій в аптеці купив щойно вітамін D3. Сказали, з 3 тижнів можна вже починати давати. Олі D3. Ми своїм таке саме давали, по-моєму. Жень, тут зручна ця штучка така є. І вітамін К нагадали мені, тому що там виписки написали, я щось особо не дивилась. Вітамін К, профілактика, а тут, в общем, в принципі, написано. <laughs> Одну капсулу в тиждень, якраз до 3 місяців. Тут 10 капсул на 2,5 місяці якраз нам його вистачить. Тому оце Захар. Ще запитувала в неї про вітамін Д для старших дітей. Типу, шкода здавати з вени кров, щоб дізнатися. Але вона каже, що по її статистиці ті, хто здавали в неї діти, ну, батьки дітей, батьки, діти, батьків, ну, <laughs> ви поняли, то в усіх переважно є дефіцит, тому що недостатньо у нас сонця, ну, сьогодні взагалі пасмурно. То треба буде подивитися якийсь вітамін Д для наших дітлахів в хорошому дозуванні. Можливо, ваші дітлахи приймають, то можете написати. Бажано, щоб це було ще щось в вигляді жувальних цукерок, щоб діти про це нагадували, <laughs> а не самому треба було згадувати. Хоча по факту можна і це давати, але це забуваєш давати, бо їм воно на смак не дуже подобається. А якісь желейні цукерки, то б, звісно, їли б. <laughs> Їх треба, мабуть, високо-високо ховати, бо можуть і дуже багато з'їсти.
Взяла конвертик ось такий. Сюди поклала бірочки. Це за Захара. Так, відкриваємо конвертик і ще був більший, це я вже не взяла в альбомі. Ось такий був, але я подумала, що це занадто великий. У нього ще такі маленькі два були. Вони мені в цьому альбомі не треба. Ну, сюди, типу, цей треба, але бажано трохи більше, бо тут є лист майбутнє. Але поки так. І покажу вам зараз відбитки. Не знімала, тому що ледве зробила, було дуже незручно робити. І я зробила трішки по-іншому. Забрала останній листок ось тут, бо тут два таких пустих було. Розрізала його навпіл.
І, ну, щоб фон був гарний, не білий. Так, де ці руки? А, ось. І зробила ось так от. Тут трішки відтопирюється, я думаю, що я наклейки поліплю. Я замовила, до речі, вже наклейки на Женін альбом, на титулку. І подивлюсь, можливо, сюди якісь так само приклею. Ось такі вийшли ножка, така ручка. <laughs> Ну, уже як вийшло. <laughs> 28.07. Така красота у мене вийшла. Тому і вони не відбиваються, бачите. Тому найкраще в таких альбомах брати звичайну акварель, фарби і робити. Це саме оптимальне буде. І хочу, поки Захар спить, заповнити тут декілька сторіночок. Подивлюсь, УЗД. У мене є 3D УЗД, але не дуже хочу сюди його клеїти. Мені більш подобається звичайне, знаєте, чорно-біле, а таке треба роздруковувати. Тому так. Тут особо ще нічого не понаписуєш, насправді. Ну, хіба що з якою вагою народився. Може, поки нічого писати не буду. Уже в місяць напишу. Зріст і таке. Так що буду чекати ще декілька тижнів.